Якщо ви думаєте, що я прийшов до виконання однієї роботи і другої, перечитавши перед цим хоча б 150 книжок, які з'явилися там якихось там у 20-му році, і був готовий поправити якісь свої там... Ні. Я просто колись поміняв, скажімо, абсолютно свій підход, абсолютно поміняв свій підход, перш за все до людей. Я подивився на людей дещо по-іншому. Це було, мабуть, у 2007 році. Відбувся в мене такий перелом, який врешті-решт зіграв зі мною дуже злий жарт. Дуже злий жарт. Я, звісно, не хочу там зарікатися і хочу там, щоб відмітити десь на саме високі планки. Врешті-решт, от саме оцей 2007 рік привів мене до цього, як би сказати, російською мовою, розкольничества у Збройних силах.